Вересень у GRAND HILLS – це місяць, коли будівництво виходить на новий рівень. Крок за кроком тут формується новий простір для життя. Подивимось, що змінилось за останній місяць. У першій секції завершені всі мурувальні роботи. Розпочато штукатурення у квартирах і комерційних приміщеннях. Завершуються роботи прокладання внутрішніх мереж. На фасаді та даху тривають роботи з гідроізоляції, монтаж вікон на фінальній стадії. Друга секція оживає зсередини. Мурують перегородки, додають звукоізоляцію між квартирами, тривають штукатурні роботи. Тут уже видно, як формуються майбутні кімнати. У шостій секції завершено зведення стін. На даху виконана ізоляція. У дворі вже прокладено всі комунікації. Наступний крок – бруківка. Територія починає набувати справжнього простору для життя. Сьома секція повністю зведена, завершено штукатурення комерційних приміщень, виконана стяжка. Зводяться зовнішні стіни та парапети на даху, розпочато фасадні роботи. Комерційна лінія розвивається. Тут зовсім скоро з'явиться аптека, яка стане зручною перевагою для вас. GRAND HILLS змінюється щодня. Тут формується середовище, де життя буде мати інший ритм. Запрошую вас на перегляд. Місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.